Вівторок, сьоме травня, ви дивитеся новини рідного міста. В студії для вас працює Марта Стадник. Залишайтеся з нами. Сьогодні християни відзначають третій день Великодніх свят – Світлий вівторок. Уранці у всіх церквах нашого міста отці відправили святочні літургії. Щоденні святкування Великодньої седмиці зазвичай миряни продовжують у післяобідній час. Біля стрийських церков збирається молодь та водять гаївки. До речі, у цей день дівчата можуть поквитатися із хлопцями за обливаний понеділок. Хоча для молоді це лише весняна забава, старше покоління запевняє, що вода допомагає змити увесь духовний бруд. Отець Михайло, парох церкви святих Володимира та Ольги, каже, що його парафія активно провадить світлий тиждень Христового Воскресіння. Люди слухають повчальні великодні проповіді, після літургії діти дзвонять у церковні дзвони, а ввечері співають веснянки. Пасхальні гуляння завершать у неділю дванадцятого травня, яку у народі називають провідною. Відтак залишиться привітання «Христос Воскрес», яким християни вітатимуть одне одного упродовж сорока днів, аж до свята Вознесіння Господнього. Великий великодній концерт відбувся вчора у храмі Успіння Пресвятої Богородиці. Звеличав Бога у піснях муніципальний чоловічий камерний хор «Каменяр». Такий духовний виступ відбувається щорічно у різних парафіях Стрия. За словами заслуженого діяча мистецтв України, головного диригента та керівника колективу Степана Целюха, у такий спосіб вони намагаються об'єднати в одну духовну спільноту усі парафії Стрийщини. Парафіяни насолоджувалися творами видатних композиторів кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття у виконанні вокалістів Тетяни Возник, Олега Пахарука, Ігоря Меленя, Ростислава Ковальчука та Ярослава Пилипіва. Концерт тривав більше години. Інклюзивна освіта у школах естетичного виховання – це нова практика, яку вже запровадили на Стрийщині. Дітей із особливими потребами залучають до творчості. Тих, які мають бажання вивчати ази мистецтва, чимало, позаяк не всі ці діти є фізично спроможними до навчання. Сільські працівники культури усіляко сприяють розвитку особливих дітей, роблять це для того, аби жоден особливий маленький талант не залишився поза стінами навчальних закладів.
Головний спеціаліст районного відділу культури Ольга Боднар зізнається, навчати молодь із особливими потребами правильно вміють не всі педагоги, адже спеціальних методичних рекомендацій не мають. Вирішити цю проблему необхідно, аби не нашкодити дітям. Власне, таким проектом зараз і займається Ольга Федорівна. Жінка сама запропонувала керівництву Львівського методичного обласного центру Департаменту із питань культури розробити підручний засіб для закладів культури. Пропозицію прийняли, а головного спеціаліста відправили на рідну Стрийщину збирати рекомендації. Відтак, Ольга Боднар має правильно та фахово поповнити методичний матеріал у сфері інклюзивної освіти у позашкільній навчальній сфері. Чи долучиться наш край до наукової роботи, довідаємося у вересні дві тисячі тринадцятого року, коли спеціальна комісія вивчатиме зібрані рекомендації.
У нас є такі діти, і ми хочемо методично, грамотно, правильно описати цей весь матеріал з допомогою, з консультаціями з соціальними педагогами, корекційними педагогами, психологами. Ми хочемо їм подати свої напрацювання, щоб вони додали своє бачення, свої вимоги, свої пропозиції і подати як методичний матеріал, тобто як протокольний матеріал для роботи з такими дітьми.
дев'ятого травня виповнюється шістдесят вісім років з моменту завершення війни між Радянським Союзом і фашистською Німеччиною. Як відомо, двадцять шостого квітня Львівська обласна рада прийняла рішення, у якому звертається до органів державної влади та органів місцевого самоврядування, підприємств, громадських організацій, правоохоронних і силових структур області про недопустимість використання восьмого та дев'ятого травня радянсько-комуністичної чи нацистської символіки. Використовувати радянську символіку заборонили і депутати Львівської міської ради. Аналогічне рішення прийняла також Івано-Франківська міська рада. Натомість львівські комуністи під час святкування Дня перемоги на пагорбі слави обіцяють розгорнути прапор перемоги і символіку політичних сил, які візьмуть участь у заходах. Також Компартія України ініціює проведення дев'ятого травня параду переможців у столиці України у кожному місті та районному центрі. У Львові триває унікальна виставка «Галерея мистецьких писанок». Урочисте відкриття її відбулося на сам Великдень. Тут організатори представили понад п'ятдесят писанок, виконаних різними техніками. У галереї загалом представлені п'ять писанок заввишки у метр та п'ятдесят писанок завбільшки пів метра. Писанки розписували митці, діти із дитячого центру творчості, а також авторські писанки, виконані у всіх можливих техніках писанкарства. Увесь час, поки працює галерея, відбувається продаж писанок. Експонати, що залишаться, планують продати із аукціону дванадцятого травня. Гроші від продажу підуть на закупівлю медичного обладнання для комунальної міської клінічної лікарні у Львові.
І на цьому в мене все. Наша інтернет-адреса телелан крапка ком крапка ю а, номер редакції чотири п'ятдесят дев'ять вісімдесят три. Гарного вам вечора і святкового настрою!
Інформаційний випуск на Лані продовжить новини спорту. У студії працює Микола Бойків. Мої вітання. Чергова поразка, уже п'ять турів Стрийська скала не знає смаку перемог. От і в останньому матчі в рамках другої ліги першої групи команда Володимира Реви програла. Цього разу черкаському Славутичу. Ця ситуація вже настільки набридла найпалкішим вболівальникам клубу, що в кінці звітної зустрічі вони влаштували на стадіоні «Сокіл» символічне шоу. Спершу фанати почали кидати фаєра на газон, а потім просто зібрали усі транспаранти і, не дочекавшись фінального свистка, покинули межі стадіону. А він мається на увазі свисток зафіксував перемогу гостей з рахунком два один. Після двадцяти трьох турів малиново-зелені йдуть на п'ятому місці, маючи у активі тридцять чотири бали. Наступний матч «Скали» одинадцятого травня проти лідера першості Чернігівської Десни. Невдалий дебют. Молодіжна команда України, гравці віком до сімнадцяти років, стартувала на чемпіонаті Європи. Дебютний матч групового раунду підопічні Олександра Головка провалили, програвши російським одноліткам з рахунком три нуль. Суперники наших хлопців взялися за справу уже в другому таймі, тричі розписавшись у воротах Вадима Солдатенка. Голи собі в актив записали Джамалдін Ходжаніязов, Максим Майрович та Ріфат Жамаладінов. У іншому матчі нашої групи італійці та хорвати розписали безгольову мирову. З апеннінцями юні українці зустрінуться завтра, восьмого травня. Триватиме турнір у Словаччині до сімнадцятого числа цього місяця. Легка перемога. Український чемпіон Володимир Кличко впевнено відстояв свої титули. Суперник нашого бійця Франческо Піанетта нічого не зміг подіяти з більш досвідченим опонентом. З першого раунду Володимир прибрав ініціативу у свої кулаки та легко і невимушено перебоксовував претендента. На настилі Піанетта вперше побував у третій трихвилинці. Ситуація з нокдауном повторилася в п'ятому раунді, а в шостому, коли італієць впав у третє, рефері поєдинку вирішив зупинити побиття суперника Кличко. Відтак Володимир не зустрів такого очікуваного опору зі сторони свого суперника і вже записав на свій рахунок шістдесяту перемогу на професійному ринзі. Найімовірніше, що наступного разу наш чемпіон боксуватиме у вересні проти росіянина Олександра Повєткіна. Є суперник для Віталія. Офіційним претендентом на бій з братом Володимира Віталієм став Бремейн Стіверн. Таку можливість канадський боксер отримав після впевненої звитяги в елімінаторному поєдинку проти Кріса Ареоли. дабл ю бі сі, володарем поясу якого і є Кличко-старший, зобов'язала обох боксерів провести перемовини щодо організації бою.
Для цього у обох спортсменів є тридцять днів. Віталій уже заявив, що готовий боксувати з канадцем. До цього моменту не було відомо, чи продовжить українець кар'єру, адже востаннє він виходив на ринг ще у вересні дві тисячі дванадцятого. Нагадаємо, тоді у четвертому раунді Віталій переміг німця Мануеля Чара. Без півфінальної інтриги львівський баскетбольний клуб «Політехніка Галичина» у півфінальній серії не змогла хоча б в одному матчі переграти київський «Будівельник». В останньому протистоянні столичної команди і галичан був зафіксований рахунок п'ятдесят шість шістдесят дев'ять. Відтак команда Айнарса Багатскіса легко перемогла львів'ян чотири нуль у серії і вийшла до фіналу. Компанію золотисто-синім у вирішальному двобої складе «Азовмаш». Маріупольці також у півфіналі на сухо переграли запорізький «Феро». Фінальні бої розпочнуться п'ятнадцятого травня. Політехніка ж у матчі за третє місце протистоятиме сусідам по нещастю «Феру». Цій серії буде дано старт чотирнадцятого травня. Три нагороди Різатдінової. В столиці Болгарії відбувся п'ятий етап Кубка світу з художньої гімнастики. На ньому найсильніша українська спортсменка Ганна Різатдінова виборола три нагороди. Феєрила вітчизняна атлетка у вправах з обручем, булавами та зі стрічкою. На рахунку Ганни одна бронза та два срібла. Інші українки медальними здобутками не відзначилися, а в командних змаганнях наші спортсменки зупинилися за крок від п'єдесталу, фінішувавши четвертими та п'ятими у вправах з десятьма булавами і трьома м'ячами та двома стрічками відповідно. На цьому я ставлю крапку і дякую вам, що були з нами. Наступна наша зустріч на цьому ж каналі і в цей же час завтра. Успіхів вам!
Про погоду на середу, восьме травня від Львівського регіонального центру із гідрометеорології. Протягом доби ясно, без опадів. Температура повітря вдень плюс двадцять - двадцять чотири, вночі тринадцять - п'ятнадцять вище нуля. Вітер південно-східний дутиме зі швидкістю п'ять метрів за секунду.